Ми народилися і живемо у маленькому, але мальовничому селі Твердомедово, що розкинулось на березі Інгульця. Ще до сьогодні односельці розповідають легенду про походження його назви. Колись давно тут був маєток пана Твердомеда. До нього приходило багато людей найматися на роботу. Оскільки пан був дуже добрим, люди зводили собі оселі і залишалися на постійне проживання. З часом маленький хутерець перетворився на село. Коли Твердомед помер, то люди на честь доброго пана назвали село Твердомедове. З того часу минуло століття, а воно й досі красиве і чепурне, завжди всіх гостей вітає в себе. На дорогу світять вікна маленькі білі хатинки. Зараз у нашому селі всього три вулиці, але кожна з них по-своєму гарна і неповторна. Навесні зачаровують вони вишневим та яблуневим цвітом, влітку п'янять душу запахом матіоли та лілій, восени стелять під ноги жовто-гарячий килим опалого листя, а взимку кружляють у чарівному танку сніжинок. Біля нашого села протікає спокійна, тиха річка Інгулець. Там кожного дня у кожній порі можна зустріти рибалок, як місцевих, так і приїжджих. Навколо нашого села є гарні краєвиди, широкий степ, ліси, зелені луки. Навколо вітає запах скошеного сіна та липи. Навіть своє джерельце ми маємо. Про наше село перші відомості ми маємо з тисяча вісімсот двадцять п'ятого року. На той час в селі налічувалося лише дванадцять дворів та п'ятдесят чотири людини. З того часу наше село розрослось. І всі ми велика і дружня родина. Є в нашій родині сім'ї, які дуже довго живуть разом у парі, у злагоді, у мирі, любові та взаєморозумінні. І ми сьогодні щиро вітаємо родину Туюндів Нелю Павловну та Ноя Адамовича. Вони прожили у цьому році вже їм п'ятдесят років. Є хто-небудь? А діти? Нема. Нема. Для них є подарунок, а їх нема. Ще в нас є родина Тарташнік. Таїсія Михайловна та Василь Матвійович. Вони в цьому році прожили сорок п'ять років. Теж нема. Є? Нема. Єсть, єсть. Ну, <laughs> Таїсія Михайловна.
І ще в нас є родина Бондаренків Віталія Сергійовича та Ніна Васильівна. Вони прожили в цьому році п'ятдесят два роки. Їх теж немає. На жаль, ну ми подарунки їм е, привеземо тоді додому, поздравимо. Усі вони виховали чудових дітей, діждалися не менш чудових онуків та правнуків. За працю невтомну і щоденні турботи нехай не болять вам напружені руки, хай вас люблять діти і люблять онуки. Прийміть вітання від сім'ї Коваленко.
Жінка, то хоче Бог, хоч я впевнений, любить нас обох. Сім'ї ж законний, я голова, але чому тоді у всьому ти права?
Ти не бійся, милий, нема біди, приватизований ти мною назавжди, а усе решта лише слова. Я тільки шия, ти ж коханий голова. Моя любов, любов моя, ти знаєш все, що хочу я, та все одно, як не крути, все буде так, як хочеш ти. Моя любов, любов моя, ти знаєш все, що хочу я, та все одно, як не крути, все буде так, як хочеш ти. Моя любов!
Мене тримаєш на ланцюжку, хіба ж колись про долю мріяв я таку? Ти йдеш направо, усюди ти, ну а наліво сенсу геть немає йти.
Навіщо, любий, йти в обхід, та й білі ніжки напрягать тобі не слід, коли ти знаєш уже давно, що всі шляхи ведуть до мене все одно. Моя любов, любов моя, ти знаєш все, що хочу я, та все одно, як не крути, все буде так, як хочеш ти. Моя любов, любов моя, ти знаєш все, що хочу я, та все одно, як не крути, все буде так, як хочеш ти.
Моя любов!
Моя любов, любов моя, ти знаєш все, що хочу я, та все одно, як не крути, все буде так, як хочеш ти. Моя любов, любов моя, ти знаєш все, що хочу я, та все одно, як не крути, все буде так, як хочеш ти.
Моя любов!
Чи ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала.
Чи коня не мав, чи стежку не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежку не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що Чекала. Тече річенька, невеличенька, скочу, перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я скочу.
Богдан Дощ.